Добрий день.
Доброго дня, дівчинка.
Як ваші справи, Валентина?
Та нормально, йшов до вас, побачив льдинку, розігнався, поперек трошки болить.
Так може, в аптеці купите, там є різні мазі, сила коня, жокей. Вам дівчата порадять.
Та не переживайте, це вже сьогодні не перший раз. Так от, мені треба скупитися на Різдво.
Валя, Юля, потрібна ваша допомога.
Мені треба подарунки похресникам, у мене їх два.
Для якого віку вам потрібно?
2 і 42.
Так, звичайно, зараз підберемо.
Так от, був я в Зачі на шашелі, і підходить до мене поважна людина, каже: у тебе отака сумка, туди так багато всього влазить. І каже мені: похрести мене.
Чудово ви посиділи.
Для молодшого підібрали ось такі варіанти.
А для старшого
А для старшого пакуйте, будь ласка, оці браслети бобра.
Пакет подарунковий потрібен?
І ці два кресла беру.